Творче об'єднання «Начитай». Зорян Костюк. Останній дарунок. Михась випав з ліжка і, хитаючись, вхопився за стіну. Темрява густа, щільна, ніби в підвалі, де забув увімкнути світло. Він пошарив по стіні в пошуках вимикача. Даремно. Його тремтячі пальці намацали тільки гладку стіну. Важка голова норовила впасти на груди. У вухах гуділо і дзвеніло. Михась відчув нудоту й кислий присмак блювоти в роті. Він намагався згадати, що сталося напередодні, і не міг. Непроглядна темрява лякала. Від страху він похолов. Дитячий страх, загнаний у найтемніші задвірки свідомості, знову, подібно до багаторукого спрута, виповз і дав про себе знати. Липка холодна темрява облягала подібно до мокрого холодного простирадла. Тіло охопило дрібне тремтіння. Він відчував запах сирої землі, пилу, затхлості й тліну, як у могилі. Сперте повітря не давало ні вдихнути, ні видихнути. Він згадав про запальничку, залишену на столі кимось з гостей, і кілька свічкових свічок. Усе це залишилося після новорічного застілля, рівно п'ять днів тому. Не було настрою все це прибирати. Страждаючи від похмілля, він ледь зміг прибрати зі столу брудний посуд, звалити його в раковину на кухні і забув про нього. Друзі відзначали Новий рік у нього вдома. А що було потім? А потім був сором. Він поліз до однієї з дівчат, яка йому подобалася. Точніше, зачекав, поки вона пройде у ванну, і закрився з нею там. Думаючи, що випивши, вона буде більш поступливою і менш сором'язливою. Але в дівчини була інша думка. Вона дала йому ляпаса і підняла вереск. Двері висадили, і потім почалася бійка. Господаря квартири побили. Били довго, люто, так, що він більше не зміг встати. А потім... Потім він знепритомнів і дня три провалявся в безпам'ятстві. Гості покинули квартиру і лише прикрили вхідні двері. А що було потім, він не пам'ятав. Чиїсь руки змили кров, поклали його в ліжко, влили в його пересохле горло воду. Води! Він хотів пити. Але в цій непроглядній темряві нічого не можна знайти.
Михась намацав запальничку, клацнув і довго дивився на тремтячий язичок полум'я. З третьої спроби йому вдалося запалити свічку. Свічка ледь розсіювала морок, що огортав кімнату подібно до чорної завіси. Він відчув, що повітря заколихалося. У квартирі хтось був. Він почув шерех. Вперше він пошкодував, що зніс усі стіни і зробив із квартири студію. Залишилася тільки арка над дверним прорізом, платтяна шафа в коридорі і стіна перед лоджією, де розташовувався великий диван. І там, у коридорі, перед шафою стояла висока постать, закутана в плащ. Стояла нерухомо, не ворушачись, ніби статуя. Михась закричав від переляку. Крик потонув у в'язкому повітрі. Він схопив зі столу важкий кухоль з-під пива і жбурнув його в силует. Кухоль пролетів крізь фігуру, вдарився в броньовані двері, розлетівся на шматки. Фігура перемістилася, плавно, ніби пропливала повітрям і встала в отворі. Висока, трохи вище за два метри, майже сягає стелі. Голова прикрита капюшоном, з-під якого ніби полум'я свічок горіли очі. «Хто ти, хто ти такий? Якого біса ти тут? Що ти тут робиш? Вали звідси! Забирайся з мого будинку!» Михась кричав, відчайдушно тупаючи ногами. Його трясло від жаху. «Так ти зустрічаєш смерть! Так ти приймаєш смерть у своєму будинку. Я заслуговую на більшу повагу. Глухий скрипучий голос, ніби з глибини колодязя. Холод охопив тіло Михайла. Він оглянув кімнату в пошуках чогось важкого і побачив тіло, що лежало на дивані. Він підійшов до дивана, щоб роздивитися, хто влігся на його місце, і закричав. На дивані лежало його власне бездиханне тіло. Кругле обличчя все в саднах, синцях, стало смертельно блідим. Пухкі губи були розбиті, з них ще сочилася кров. Одне око запливло, інше трохи прикрите густими віями. Довге волосся, липке від поту, крові та прокислого пива, розпатлилося на всі боки. Вуха, що завжди стирчали, тепер виглядали поламаними, як у борця. Добре ж тоді його обробили його друзі, вірніше приятелі, колеги з роботи, колишні друзі. Якщо його тіло лежить на дивані, то чому він стоїть тут і тримає запалену свічку?
Тому що твоє життя закінчилося. Почув він той самий замогильний голос незнайомця. Я прийшов по тебе. Фігура підняла руки і зняла капюшон. Михась побачив голий череп. Білий в темряві, як шматок мармуру, і вогонь свічок, що танцює в порожніх очницях. З довгих рукавів балахона визирали кістляві руки. «Чому за мною?» – злякано пролепетав Михась. «Тому що настав твій час. Ти вичерпав свій життєвий запас сил. Ти все життя прогуляв, пропиячив, протанцював в нічних клубах, витратив свою життєву силу. На що? На пустощі? Отже, ходімо зі мною. Тобі час іти. Твій час спливає. Я, я не хочу. Михась відчайдушно замотав головою. Я ще хочу жити. Правда? Він почув знущальний сміх. Ех, не бреши хоча б самому собі. Ти знищував сам себе щодня. Ти просто витрачав даремно своє життя. А тепер воно скінчилося. Подумай, що ти можеш згадати зі свого життя? Нічого, понуро промовив Михась. Порожнє життя. Я робив тільки те, що від мене вимагали. Мама, бабуся, учителі, а потім начальство. А зручно, дуже зручно. Робити те, що тобі кажуть, і ні за що не відповідати. Але так не буває. Тут кожен відповідає сам за себе. Ти кажеш, що ти хочеш жити. Назви мені три причини, чому я маю тебе відпустити. Михась задумався. І справді, що він може зробити такого, без чого світ зазнає непоправної втрати? Він вів життя простого офісного хом'ячка, ледачого і не дуже розторопного продавця-консультанта. Він не зробив нічого корисного, нічого, що можна назвати видатним.
Згадай, що ти найбільше хотів в цьому житті. Згадай, про що ти мріяв. Я любив малювати і ліпити. Я мріяв стати художником. І чому не став? Що тобі завадило? Мама, бабуся, вони відрадили. Сказали, що я маю бути як всі, як усі нормальні люди. Не витрачати час і зусилля на цю нікому не потрібну мазню і просто працювати, заробляти гроші на життя чесною і важкою працею. Бо художник ніколи не заробить на життя, буде голодувати. Тобі було дано талант, великий талант. І що ти з ним зробив? Ти просто зарив його в землю. Так, я боявся, що я не зможу, що не відбудуся як художник або скульптор, або дизайнер. Думав, мені там нічого не світить. Десять років я не брав у руку нічого. Олівець, пензель, все закинув, все забулося. Так, ти хочеш ще раз спробувати? Втілити те, що тобі було дано? Почати життя з чистого аркуша. Я можу дати тобі шанс. Другий і останній. Хочу. А що для цього потрібно зробити? Захотіти і попрощайся зі своєю мамою. Але ж вона була жива і здорова. Вона тобі не казала? У неї рак, а ти не знав. Я приходжу рідко, але якщо я приходжу, я маю когось забрати з собою. Твоя мати спить на кухні, у кріслі. Попрощайся з нею. Вона погодилася помінятися з тобою. У неї був примарний шанс одужати, але вона вирішила дати тобі шанс. Останній дарунок. Михась прийшов на кухню. Мати спала. Тільки зараз він побачив її змарніле і виснажене обличчя, поцятковане зморшками. Ніколи вона його не хвалила, тільки вимагала, щоб він її слухався і робив усе, як вона каже. Інакше буде покарання. Або, що ще гірше, вона починала плакати і казала, що він такий самий мерзотник, як його батько.
Вона любила тебе, хоч і не вміла це показати. Боялася втратити авторитет, боялася здатися слабкою, що ти перестанеш її слухатись. Михась опустився на коліна і взяв матір за висохлу руку і відчув удар струму. Він розплющив очі. Боліло все тіло. У ніс ударили запахи хлорки, засобу для миття підлоги і рідини для чищення килимів. Він повільно встав із дивана. Хитаючись, він пройшов на кухню. Мама сиділа в кріслі. Нерухома і бездиханна. Здавалося, ось вона зараз розплющить очі. Але ні, вона не ворухнулась. Михась обережно помацав її висохлу руку. Холодна, як лід у холодильнику. Мама померла. Найімовірніше цієї ночі. Поки він розмовляв зі смертю. Що там казав жнець? Вона залишила останній дар. Віддала своє життя, щоб він продовжував жити. Михась опустився на коліна і заплакав. У кімнаті почувся дзвін і звук падіння чогось важкого. Упала новорічна ялинка. Іграшки, поламані, розбиті, лежали на підлозі, виблискуючи в променях ранкового сонця, що ледь пробилися крізь штори. Палітра фарб, що розлилася по килиму. Талант, який він зарив у землю, просився назовні. Михась встав і поліз у шафу. Там накритий сукном лежав мольберт. У склянці залишилися пензлі, висохла коробка з аквареллю. В іншій склянці олівці для начерків. Він поставив мольберт і швидкими штрихами почав малювати посмертний портрет матері. Такий, якою він її бачив, її жертва немарна. Він втілить те, що повинен. Зорян Костюк. Останній дарунок.